Щодня одне й те саме. Заходиш у пошту, а там, ну, самі знаєте, справжній цифровий безлад. Але знаєте що? Сьогодні ми з цим розберемося. Раз і назавжди. О, це знайоме відчуття, правда ж? Відкриваєш вхідні, а на тебе дивиться просто лавина непрочитаних листів. Важливі повідомлення десь на дні, загублені серед реклами і спаму. А спробувати знайти потрібну адресу – це ж цілий квест. Але не все так погано, бо рішення, звісно, є. Отже, в цьому огляді ми разом пройдемося трьома простими, але, повірте, дуже ефективними кроками. Вони допоможуть повернути контроль над поштою. Ну що, готові навести лад? Тоді вперед! І почнемо ми, так би мовити, з фундаменту, з основ основ. Бо тримати всі листи в одній папці вхідні – це, знаєте, все одно, що кидати всі документи в одну величезну купу на столі. Рано чи пізно там усе загубиться. А ми ж хочемо все гарненько розкласти по поличках, правда? Сам процес, до речі, елементарний. Буквально три кроки. Перше – вибираємо, що сортуємо. Друге – вирішуємо, куди це все діти. І третє – створюємо для цього окреме місце. Все. Отже, дивіться, все починається з простого кліку. Бачите ці квадратики? Просто ставимо галочки біля листів, які хочемо згрупувати. Це може бути що завгодно: робочі документи, переписка з друзями, матеріали з якогось курсу, все, що має лежати разом. А ось і магія! Створюємо окрему папку для кожної теми. Наприклад, папка «Навчання». І вуаля! Вхідні одразу стають чистішими. А головне, коли знадобиться той самий лист через місяць, його можна буде знайти за секунди. Більше ніяких розкопок у пошті. Так, з листами розібралися, вони тепер по поличках. Що далі? А далі люди, тобто контакти. Бо погодьтеся, порядок у листах – це, звісно, круто, але якщо ми витрачаємо купу часу на пошук адреси, то ефективність так собі. Що ж це таке, ця адресна книга? Ну, це точно не просто список емейлів. Уявіть собі таку собі особисту картотеку, власну базу даних. Там може бути все – ім'я, адреса, телефон, навіть день народження чи посада. Це, по суті, командний центр для спілкування. І знаєте, що найкраще? Почати простіше простого. Зазвичай десь збоку є розділ «Контакти», знаходимо чарівну кнопку «Додати контакт» і все, процес пішов. Перший крок до створення власної бази зроблено. І ось тут є один секрет. Чим більше інформації ми додамо, ім'я, прізвище, може компанію, тим потужнішим стане наш інструмент. Бо тоді це не просто спосіб швидко відправити лист, це можливість завжди мати під рукою всю ключову інформацію про людину.
Добре, листи по папках, контакти в адресній книзі, здається, все чудово. Але зараз я покажу дещо для просунутих користувачів, техніка, яка економить просто купу часу. Як написати одразу десятьом, двадцятьом, сотні людей? Відповідь – групи контактів. Просто на хвилинку порівняймо. Варіант перший – сидіти і вручну вбивати кожну адресу. Це повільно, нудно і завжди є ризик когось забути чи зробити помилку. І варіант другий – один раз створити групу і потім одним кліком відправляти лист усім. Ну як, відчуваєте різницю? Вона просто колосальна. А ось як це виглядає в реальному житті. Дивіться, у полі «Кому» замість довгого списку адрес всього одне слово «однокласники». І все, пошта сама знає, кому відправити. Це ж геніально просто і неймовірно зручно. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Папки, контакти і групи – це не просто три функції, це три стовпи, на яких тримається порядок. І разом вони дозволяють кардинально змінити правила гри. Поштова скринька з джерела стресу перетворюється на особистого помічника, який працює за вашими правилами.
Давайте ще раз закріпимо. Отже, що тепер у нашому арсеналі? Перше – вміння наводити лад за допомогою папок. Друге – централізована адресна книга, де все під рукою. І третє – суперздібність спілкуватися з цілими групами людей за один клік. Це, власне, і є основа цифрового порядку.
І ось тепер найцікавіше. Інструменти є, знання є, залишилося тільки почати діяти. Бо теорія – це добре, але практика – це все. Тож, з чого почнемо наводити лад у своїй пошті просто зараз?